Привіт, мужики. Ось модернізація столика покрасочного. Вже мене замучило оте виляння. Получається, він у мене був е, перекривлений, і так був перекривлений. Плюс він у мене був на чотирьох ножках, завжди хилитався. Гойдався, так сказати. І получається, получається, що треба було мені, коли крутити столешницю, то вона отако плавала, плюс там столик хитався. Ще на маленьких деталях, не так там по барабану, як воно там той столик кривий чи не кривий. А коли там ложиш столешню там двохметрову, чи було там на метр вісімдесят, то, то ходило воно конкретно, сантиметрів, мабуть, десять чи п'ятнадцять. І вся проблема в тому, що ця ступиця, яка забита в подшипник. Подшипник посаджений в трубу. І коли ми посадили одного з оригінального подшипника ступичного, він зажимний, його треба було зажимати. Через те він тут охлябав. Того подшипника ми викинули, поставили обичного подшипника, я вже це розказував. <clears throat> І виходить, ми то його розрізали болгаркою, щоб воно було подшипника з тої, з тої сторони вибить, бо ця труба була ще довша. Тут ми її укоротили. То ця частина, якби була суцільна, то там, в принципі, він був, був би рівний. А так тут десь іскривлення пішло, і все. Получається, якщо оцю основну базу ми положили догори низом, так сказати, це положили на низ, на землю, то труба, коли крутиться, вона крутиться отако. Тобто немає якоїсь осі, немає основи, е, якоїсь паралельної чи перпендикулярної, чи як сказати.
<clears throat> Що я вирішив? Ага, тут у мене була прикручена фанера. Фанеру теж коробило. На фанері там були шурупи прикручені, на які я ставив табуретки. То все фігня. До, ту фанеру я хотів вирівняти. Подкрутив знизу рейки. Рейки теж нічого не дали. Коротше, все. Сьогодні терпець мене вірвався. <clears throat> Просто взяв дві труби шість на чотири, приварив до ступиці. Але перш ніж приварив до ступиці, я положив уголки п'ятдесятку. Теж проварив, щоб не була ідеальна площина. Коротше, <clears throat> гострими гранями приварилось для, до верху. Хто перший спод... Цікаво, чи вгадає хтось, для чого ці кутники гострим кутом приварені до верху. Чого не купився якийсь другий метал, там чи труба, чи швеллер, чи ще що-небудь, а іменно кутники і іменно гострим доверху. От таке, така загадка для глядачів. Столик получився устойчивий. <clears throat> Ага. Дальше ножки. Труба вісім на чотири. Така широка, щоб оцей кут був максимально, ця лінія була довша, щоб проварити. Все, під сорок п'ять. Вирізався шаблон із доски. Одмалювалося зразу болгаркою по шаблону, одрізав. <clears throat> Верх вигнув, там низ теж молотком все подклепалося. Ди. Устойчивость, конечно, капітальна. Прийшлося, правда, коли ми приварили дві ноги, то третю виставляли по уровню, щоб столик був. То прийшлося, коли ми приварили дві ноги, то по уровню прийшлось зрізати сантиметра два, мабуть, низа, поки виставили. <clears throat> Приварилось дві ножки. Сюди ложиться уровень. По уровню виставилася ця сторона, щоб воно було так рівно. А тоді під трубу підложується, там де ВПшки я підложував, щоб уже знати, як приварити третю ногу. Ну, все, окультурувати нема коли, красити його нема коли. Треба, щоб столик работав. Ну і все, зараз шату ніякого люфту нема.
Може, якщо там якийсь є градус нерівності, то то вже не так критично, не так страшно. Все. Всім спасибо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде багато цікавого. Треба буде модернізувати. В наступному відео буду показувати, мабуть, каретку. Ставить, на яку, ставить якусь подачу вінта чи що. Через те, що фрезерувати на торцове зрощування матеріал вручну. Каретку дергає, смикає, треба по-любому винт. В наступному відео постараюсь зняти, показати, як воно буде <clears throat> виглядати. Все, всім пока.